Слава Богу, церква, брати, сестри, гості, друзі, хто є з нами тут у залі. Радий вас вітати і бачити. Радий вітати тих, хто дивиться нас у Ютубі. Ми також вітаємо вас і раді, що ви з нами на служінні. Присвячуйте цей час, щоб воздати хвалу Господу, щоб поклонятися з Його церквою і дякувати Богу за всі милості. Надіємося на те, що Господь скоро прийде, і ми впевнені в тому, що Він все тримає у своїй руці. Амінь. Як би не сталося в нашому житті і щоб не траплялося у світі, ми знаємо, що Господь все тримає під своїм контролем. Я знаю, що ми переживаємо за долю нашої країни, знаю, що вас турбують ці новини, які були останніми днями. Да, і хочу вас запевнити про те, що якщо Бог не созиждет дома, то напрасно всі труди тружеників, да? Напрасно трудяться строящі його. Тому, як би ми не прикладали зусилля для того, щоб щось будувалося, ми знаємо, що ми, віруючі люди, знаємо, що все від Господа, все будує Господь. Що нам потрібно робити в цій ситуації? Не переставати стояти у істині і молитися за те, щоб Бог дарував нам свободу, дарував нам мудрість і прекратив оцю війну, яка зараз триває. Це те, що ми можемо і маємо з вами робити. Молитися, стояти у проломі за нашу землю, за нашу батьківщину, за наших рідних, за нашу свободу. Слава Богу, ми в цій країні маємо свободу, як і таку політичну, так свободу маємо і релігійну. Ми можемо збиратися, проповідати на рідній мові Слово Боже, поклонятися Господу. І це той момент, який нас радує. Дякуємо Богу за те, що маємо сьогодні таку можливість прославляти Господа. І в нас є група прославлення, яка нас поведе сьогодні в поклонінні і прославленні. Тому приєднуйтеся, всі, хто в залі, ті, хто нас дивиться в Ютубі, також співайте разом з нами. Оператори будуть показувати вам текст, ми будемо воздавати Господу хвалу. А потім будемо слухати Слово по темі, яка сьогодні в нас є, чергова тема.
Потім будемо мати час для того, щоб молитися за потреби, які ми маємо. І Богдан Висоцький нас поведе сьогодні в цьому. Час і місце для прославлення, добровільне пожертвування і вечеря Господня. Вечеря Господня. Це центральне сьогодні в нашому служінні, що ми будемо звершати. Це виконання Божої заповіді. І кожен з нас до цього готувався, і хай Господь благословить, щоб це служіння воздало славу Господу і принесло йому хвалу. Помолимося. Тобі, Ти даруєш нам сьогоднішній день, даруєш нам життя, даруєш нам свої благословіння, видимі і невидимі, Господи, і ми Тобі вдячні за це. Ми поклоняємося Тобі, ми знаємо, що Ти Бог всемогутній, всесильний, люблячий. Ми знаємо, Господь, що Ти тримаєш всесвіт у своїх руках. Ми знаємо, Господь, що Ти дбаєш про кожного з нас, і Тобі не байдужа доля кожного, кого Ти створив. І ми Тобі вдячні, що Ти потурбувався про нас і дарував нам спасіння по своїй милості. І сьогодні, як спасені, ми тут в церкві перед Тобою хочемо Тобі воздавати хвалу і поклонятися Тобі, нашому Богу. Тому будь прославлений і возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Також просимо Тебе, щоб Ти торкався сердець тих людей, котрі ще не знають Тебе як свого Господа і Спасителя. Касайся їхніх сердець, хай Твій Дух Святий наповняє їхнє серце, міняє їхній розум і їхнє ставлення відносно Тебе. Благослови раді Твого імені і дякуємо Тобі за все, що маємо. Амінь.
Я вітаю вас, дорога церква. І ми з вами сьогодні зібралися в Домі Божому для того, щоб славити нашого Бога, щоб слухати Слово Його, щоб звертатися до Нього в молитві. І я зараз пропоную вам, щоб ми послухали мелодію. І зараз, щоб у нас був час з вами декілька хвилин помолитися, подякувати Богові за цей тиждень, який Він нам дав, який ми з вами прожили, що Він давав нам кожного дня, продливав наше життя. Кожного дня Він оновлював свою благодать над нами. І я думаю, в кожного з нас є купа всього, за що ми можемо йому дякувати. І зараз у нас час – це молитися, славити нашого Бога. Ви можете сісти, можете молитись сидячи. І після цього ми з вами станемо на наші ноги і заспіваємо і прославимо нашого Бога. А зараз час для молитви.
Мій Бог, я дуже вдячний Тобі за те, що Ти є, за Твою милість, за Твою благодать, за Твоє довготерпіння. Я дякую за те, що Ти завжди поруч, за те, що Ти провадиш, захищаєш, що кожен крок, який ми робимо, ми робимо з Тобою, що Ти завжди поруч, і спереді, і ззаду нас. Ми в Твоїй руці. Дякую за Твою безмежну цю любов, яку Ти являєш нам кожного дня, за безмежну благодать, яку Ти оновлюєш кожен ранок над нами, мій Бог. Я дякую Тобі за ту можливість, яку Ти даєш славити Тебе, поклонятися Тобі. Дякую за можливість сьогодні бути в домі Твоєму, щоб прославляти і молитись, щоб слухати Слово Твоє.
Я дякую Тобі за Твого Сина. Дякую за цю жертву. Дякую за те, що Ти так полюбив нас, що віддав свого Сина, щоб ми мали життя вічне. Ми були мертві, а Ти знайшов нас і воскресив. Ти любиш нас, і я дякую Тобі за це. Благослови сьогоднішнє зібрання, благослови кожного з нас, і нехай лише Твоє ім'я буде прославлене. Слава і честь і поклоніння лише Тобі одному, єдиному Богу. Амінь. Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, що побачив красу Твою славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. Світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей, що на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог,
Ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. І я ніколи не збагну за гріх мій сплачену ціну, і я ніколи не збагну за гріх мій сплачену ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь.
Давайте зараз в більшій кількості воздамо молитви нашому Богу.
Господь, я дякую Тобі за те, що Ти мій Бог. І дійсно ніколи я не збагну ту ціну, яку Ти заплатив за мене. За те, щоб визволив мене від цих оков, від цього рабства гріха, Господь. Дякую Тобі за вічне життя, за те, що дійсно Ти воскресив нас, коли ми були мертвими, Господь. Дякую Тобі, що Ти відкрив мені ці очі духовні. Я могла побачити Тебе, Господа Бога, за мої гріхи. Боже, я дякую Тобі за велику Твою любов, безмежну, яка проявилася в Сині Твоєму Ісусі Христі. Благослови, будь ласка, наше зібрання, Господь. Хай лунає слава тільки Тобі, єдиному Богу, великому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Боже великий, владика всієї вселеної, Творець неба і землі, Бог живий і сущний, вся слава Тобі, великому Богу, любячому Творцю.
Нехай лине з наших уст і з наших сердець. Поклоняємось Тобі, величаємо Тебе і дякуємо Тобі за милість, за доброту, за любов, за благословіння. Нехай ім'я Твоє буде благословенне навіки. Амінь.
Аминь. Господь мой, Бог мой, Ты Бог Вседержитель, Ты Царь царей, Ты Бог богов. Господи, у меня нет слов выразить благодарность Тебе за все то, что Ты уже сделал. Господи, спасибо Тебе, Иисус дорогой, что Ты умер и воскрес. Господи, слава Тебе, что Ты нашел нас всех в этом грешном мире, поставил на этот путь истинный и праведный. Господи, слава Тебе, хвала Тебе. Аллилуйя Тебе, честь и поклонение. Благослови это служение, благослови прославляющих имя Твое, благослови проповедующих Слово Твое. И за все, за все будь прославлен, возвеличен, любящий, милующий Отец Небесный, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні розпочинається новий місяць і нова якість нашого Бога. І я хотіла поділитися такими словами. Божа доброта незмірна, вічна, нескінченна, незбагненна для нас. Найбільшим видимим чином вона відкривається людям в особі Ісуса Христа. Добро і любов сяють у кожному вчинкові Ісуса, в кожному з Його чудес, у більшості Його слів. Наш Бог люблячий, доступний, смиренний. Він сказав про себе: «Я добрий пастир», Івана 10:11. «Я не прийшов судити світ, але щоб світ спасти, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Прийдіть до мене всі стружені та обтяжені, і я дам вам відповідь». Ісус є для нас величезним прикладом втілення доброти, яку Він проявляє до нас сьогодні в наших життях. Давайте прославимо за це.
Душу свою тобі віддаю, ти твердиня, я знаю, не похитнусь Не озирнусь, віри я не приховаю. Правда та істина, Боже твоя, вдень і вночі охорона моя.